Шановні колеги, в кінці листопада дві тисячі тринадцятого року я звернулася із закликом негайно вжити ефективних фінансових санкцій проти олігархів Януковича і його самого. Тоді ж я прогнозувала неминуче сповзання України до сирійського сценарію у випадку відсутності таких дій. Ми всі можемо легко помітити, що цей прогноз збувається. А чому йому не збутись? Все надзвичайно просто, все як в Сирії. Той же Путін, який організовує і спонсорує побоїще. Той же неефективний, репресивний і клептократичний режим на чолі з людиною, яка натворила стільки злочинів, що ніякі гарантії його ні в чому не переконають. Повна відсутність можливості у громадян добитись справедливості в суді чи перемін на виборах. Відсутність ефективної міжнародної підтримки. Якби персональні санкції були застосовані вчасно, угода про асоціацію була б підписана, кривавого придушення можна було б уникнути. Гуманітарні наслідки серйозних занепокоєностей і дестабілізація всього континенту очевидні і легко прогнозовані. Не варто вдавати, що чергова заява може зупинити криваве побоїще і наступне пряме військове втручання Путіна на фоні тотальної дестабілізації. Переговори протягом останніх чотирьох тижнів стали пасткою для опозиції і протестантів. Вони були використані Януковичем винятково для перегрупування сил, додавлювання внутрішнього спротиву у власних рядах і планування операції по придушенню громадянського спротиву. Подальше продовження таких переговорів без серйозного мотивування до результату з боку цивілізованого світу надто дороге, бо коштує українцям уже десятки життів в день. Смію нагадати кожному, хто прагне відіграти свою роль у вирішенні українського питання, що Чемберлен не увійшов в історію як великий дипломат-миротворець. Він ввійшов в історію як некомпетентний боягуз, як чоловік, який вверг свою країну в війну на найгірших можливих розкладах, а з нею і всю планету. Те, чим займається Путін через своїх маріонеток в Україні і Сирії, зовсім не безневинні речі, а злочини проти людства і людяності, засуджені в Нюрнбергу. Нагадаю, по території України проходять стратегічні трубопроводи. В країні двадцять два ядерних енергоблоки, не рахуючи безлічі інших об'єктів міжнародного значення. І народ, який щиро вірив в те, що Європа – це його процвітаюче майбутнє.